Українські закони не відповідатимуть потребам ветеранів. Про це заявив директор департаменту соціальної роботи Міністерства у справах ветеранів України Руслан Приходько. За його словами, ресурси для підтримки українських воїнів обмежені, тож програми реабілітації, зокрема фізичної і психологічної, потрібно змінювати. Як? Чи є у міністерства бачення стратегії розвитку? Поговоримо про це з Олександром Порхуном, виконуючим обов'язки міністра у справах ветеранів України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, більше місяця ви очолюєте міністерство. Що вдалося зробити за цей час? Які напрями зараз Мінветеранів визнає як стратегічні?
Так, дякую за запитання. Безпосередньо Міністерство у справах ветеранів визнає наступні напрями як стратегічні. Це, по-перше, реабілітація, яка включає в себе фізичну, спортивну, психологічну реабілітацію. На сьогодні в цьому напряму розпочато наповнення реєстру суб'єктів надавачів послуг із психологічної допомоги для ветеранів війни та їх родин і відкрито доступ до безоплатної психологічної допомоги. Наразі в понеділок урядом було схвалено порядок використання коштів і, в принципі, це дає змогу відкрити дану програму. На дві тисячі двадцять четвертий рік на психологічну реабілітацію в міністерстві закладено сто шістдесят мільйонів гривень. Другий напрямок – це переосвіта, перекваліфікація, здобуття вищої освіти і в подальшому працевлаштування. На здобуття вищої освіти в міністерстві на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено сімдесят один мільйон гривень, і ветерани можуть цим скористатися. Третій напрямок – це ветеранське підприємництво, ветеранський бізнес. Наразі два тижні назад в Комітеті Верховної Ради соціальної політики було засідання, де розглядався проект закону, і його схвалили, проект закону про ветеранське підприємництво, і рішенням комітету було схвалено винести його в зал Верховної Ради для е, прийняття за основу в першому читанні. Це е, після прийняття даного закону України дасть можливість Міністерству у справах ветеранів в подальшому запустити вже розроблену стратегію ветеранського підприємництва до дві тисячі тридцятого року. Також е, безпосередньо в цьому напрямку в нашій державі працюють е, видача грантів та фінансової допомоги на розвиток ветеранського підприємництва. Наразі Український ветеранський фонд, бюджетна установа при Міністерстві у справах ветеранів розпочала два тижні по тому збір заявок громадських ветеранських організацій, які створюють ветеранське підприємництво, для отримання фінансової допомоги. Наразі вже надійшло двісті вісім заявок, де буде проводитись конкурсна основа, і е, розмір допомоги складатиме від півмільйона гривень до півтора мільйона гривень. На е, дану бюджетну програму Українському ветеранському фонду на дві тисячі двадцять четвертий рік закладено двісті мільйонів гривень. Тобто зараз Український ветеранський фонд проводить обробку поданих заявок і в подальшому на конкурсній основі будуть прийматися рішення, хто зможе отримати дану фінансову допомогу. Також в Міністерстві економіки є гранти, які через Дію ветерани можуть подати заявки і отримати грант на ветеранське підприємництво. І також в Міністерстві аграрної політики також відкриті гранти, які також закладені в Дії, де ветеран зможе подати заявку для отримання даного гранту на фермерське підприємництво. Наступний напрямок – це отримання житла. Міністерство у справах ветеранів на цей рік закладено п'ять і сім мільярда гривень по напрямку субвенцій, спрямованих безпосередньо на окремі карткові рахунки ветеранів, які можуть скористатися в подальшому придбання житла. Які категорії можуть на це розраховувати? Безпосередньо перша категорія – це сімсот дев'ятнадцята постанова Кабінету міністрів України для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи та членам родин загиблих захисників, захисниць України, які можуть податися на дану субвенцію. Другий напрямок – це двісті вісімдесята постанова Кабінету міністрів України, де категорія – це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи за антитерористичну операцію. І третій напрямок – це учасники бойових дій на території інших держав, особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи та члени родин загиблих, померлих осіб. Загальна сума, як я вже назвав, п'ять і сім мільярда. Але ми на цьому не зупиняємося. Міністерство у справах ветеранів наразі розробляє державну цільову програму, де ми закладаємо механізми і розглядаємо, розглядаємо в напрямку е, іпотеки, лізингу та пільгового кредитування. Наразі роботи в цьому напрямку проводяться. Також хочу зазначити, що в Міністерство економіки з минулого року працює програма для учасників бойових дій та родин загиблих, пільгове кредитування під сім відсотків. Наступний напрямок – це діджиталізація.
Пане Олександре, на жаль, ми дуже обмежені в часі і вже про диджиталізацію я пропоную поговорити вам з нами наступного разу.
Міністерство у справах ветеранів працює.
Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Навзаєм, до побачення.
Я нагадаю, це був Олександр Порхун, виконувач обов'язки міністра у справах ветеранів України.